Вітаю вас! Сьогодні пропоную поговорити про перспективи освітньої галузі Черкащини. До розмови я запросила Валерія Вікторовича Данилевського, директора департаменту освіти і е, науки Черкаської обласної державної адміністрації. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Валерію Вікторовичу, спершу давайте зробимо такий невеликий підсумок року. Чим запам'ятався, яким був для освітян дві тисячі чотирнадцятий?
Слід відмітити, що освітня галузь в цьому році майже по всіх показниках показала позитивну динаміку. Тобто галузь живе, галузь розвивається, галузь гордиться своїми працівниками і, перш за все, своїми учнями. Так, я хочу відмітити, що якщо ми говоримо про дошкільну галузь, то в нас чудові показники, ми займаємо провідні позиції в державі, в нас гарний відсоток охоплення дітей, створені гарні умови належні для наших учнів. Якщо говорити про загальноосвітню школу, тут також ми можемо говорити про те, що наші педагогічні працівники дають надзвичайно гарні показники в роботі. В нас розумні, виховані, толкові наші учні. Навіть те, що досягнення в Малій академії наук ми займаємо шосте-сьоме місце в межах держави, переможці учнівських олімпіад з предметних дисциплін. Також ми входимо в сімку найкращих в державі. Якщо навіть брати зовнішнє незалежне оцінювання, що є абсолютно о, да, об'єктивним критерієм досягнень наших учнів, а це, відповідно, робота наших педагогічних працівників, ми також займаємо лідируючі позиції в державі.
Що є показником практично роботи, так.
Наші учні здали дуже добре ЗНО, і, власне кажучи, це той рівень навченості, який забезпечують наші навчальні заклади. Якщо говорити взагалі про навчальні заклади, то нам в цьому році вдалося уникнути безпідставного закриття, перепрофілювання навчальних закладів. Нам вдалося зберегти мережу і позашкільних навчальних закладів, і професійно-технічних, і загальноосвітніх. І в цьому, напевно, є частка зусиль всіх, і, тобто і територіальних громад, і місцевих органів управління освітою, ну і, звичайно, департаменту, який в значній мірі організовує і координує цю роботу. Якщо ми будемо говорити про Наприклад, про готовність закладів до нового навчального року, то також я хочу відмітити, що фактично всі об'єми робіт, які були намічені по підготовці до нового навчального року, до опалювального сезону, вони виконані. Більше того, нам вдалося в значній мірі ті об'єми і перевиконати, і зробити навіть більше. І зважаючи на те, що, правда, було обмежене фінансування, але життя ставить свої вимоги, і роботи зроблені. Значна робота проводилася по переводу опалення шкіл на нові енергоощадні технології. Зрозуміло, що з газом проблеми, з електроенергією проблеми. Ми про це говорили ще з вересня місяця, і наші заклади до цього готувалися, і тому, можливо, сьогодні не так болісно ми в галузі сприймаємо ті відключення і ті проблеми з галу, з газом, як навіть населення, воно багато болюче сприймає це все. Також хочу відмітити, що робилася значна робота і по покращенню умов для наших педагогічних працівників. Вже традиційно нам ідуть на зустріч місцеві органи управління і освітою, і місцеві адміністрації, і лідери сільських громад. У нас п'ятнадцять освітянських родин поліпшили свої житлові умови, придбано два будинки, надано тринадцять кредитів під низькі відсотки для того, щоб наші освітяни поліпшили свої житлові умови. І це вже теж є позитив. Також хочу сказати, що якщо ми будемо говорити про підвезення і учнів, і педагогів до місця роботи і навчання, в цьому році вдалося забезпечити практично безперебійне стовідсоткове підвезення і учнів, і педагогічних працівників. Є проблеми із шкільними автобусами, але їх вдається поки що вирішувати, тримати в рамках непереходу у кризові явища. І, звичайно, що особливо приємно, це те, що в нас була дуже складна ситуація на кінець року із виплатою заробітної плати педагогічним працівникам і тих пільг, які передбачені законом. І були райони, які фактично стояли на межі того і міста, що вони не зможуть виконати зобов'язання, але завдяки, перш за все, мабуть, позиції нашого голови облдержадміністрації, обласного департаменту фінансів і нас, вдалося отримати кошти із державного бюджету, які фактично перекривають ту проблему. І ми сьогодні можемо сказати, що наші педагогічні працівники отримують те, що їм належить від держави, в повному обсязі.
На щастя, так, що хоч ось такі невеличкі свята, хоч як можна говорити сьогодні про свята, але все ж таки в колі родини буде світло, затишно і люди будуть з зарплатами.
Так, да. Щось матимуть можливість придбати на Новий рік.
Так, так. Якщо говорити, тому що сьогодні багато Таких подій вирує і в державі, і в освітній галузі. Прийшла нова команда, кожний щось змінює. Всі чекають на зміни. Що це будуть за зміни? Слід їх боятися, чи все ж таки, на вашу думку, це будуть зміни на покращення? Давайте про них трішечки поговоримо і розтлумачимо, чого чекати у дві тисячі п'ятнадцятому.
Фактично, зрозуміло, що наша країна вибрала європейські пріоритети і буде йти в велику родину європейських держав. Також зрозуміло для багатьох стає, що Європа має свої певні бачення, свої тенденції щодо розвитку освіти, і, відповідно, ці тенденції знайдуть відображення і на галузі освіти нашої держави, і, відповідно, нашої області. Ну, перш за все, це те, що якщо говорити про загальну середню освіту, ми, ми маємо бути готовими до того, що держава не зможе витрачати настільки значні кошти на утримання малокомплектних шкіл, як сьогодні вони потребують ці школи. Ну, для прикладу приведу такі цифри. В нас сьогодні є близько десяти шкіл в області, в сільській місцевості, де утримання одного учня обходиться понад сорок тисяч гривень в рік. А водночас, коли держава з розрахунку на освітню галузь виділяє в межах вісім з половиною тисяч. Тобто зрозуміло, що така школа, вона в умовах жорсткої економії не зможе існувати. А також нас чек...
Тобто в наступному році можуть бути закриття певної кількості малокомплектних шкіл.
Да, це на сьогодні це об'єктивна реальність. А також ми говоримо про те, що може змінитися сама система загальної середньої освіти. Сьогодні активно говорять про перехід на дев'ятирічну освіту. Буде змінено сам, саме розуміння початкової школи, середньої школи, старшої школи. Фактично, власне кажучи, я так, ну, поки що це на рівні розмов, але все буде йти до того, що після дев'ятого класу наші учні будуть вибирати собі за профілем те, що вони хочуть здобувати яку освіту, і далі цілеспрямовано вже здобувати або професійно-технічну освіту, або вищу освіту, починаючи з того рівня, який сьогодні пропонує закон, вже змінний закон, новий закон про вищу освіту. От, власне кажучи, також ми будемо під знаком того, і буде йти наступний рік, що в нас буде активно змінюватися сам підхід до утримання навчальних закладів, тобто буде значна економія плануватися щодо опалення, освітлення, самого утримання навчальних закладів. Мова буде йти про те, що сьогодні Європейський Союз активно планує допомагати нам в переоснащенні наших котелень.
І кроки робляться, вже сьогодні і громадами робляться кроки в цьому напрямку. Також буде мова йти про те, що світова спільнота сьогодні готова підставити плече і допомогти нам в придбанні шкільних автобусів. І це очевидно, якщо ми говоримо про те, що з якої школи діти мають навчатися в іншій школі, в опорних школах або в освітніх округах, де є опорні школи, то, звичайно, ми маємо забезпечити підвезення цих дітей, підвезення педагогічних працівників до тої школи, і щоб їм було комфортно і якість освіти була належним чином забезпечена, нас в межах п'ятдесяти автобусів на сьогодні не вистачає. Ми говоримо, якщо про гостру потребу, це двадцять чотири, якщо про потребу для нормального функціонування, це п'ятдесят два автобуси. Тому сьогодні обговорюється активно, що світова спільнота допоможе державі в придбанні цих автобусів. Вони були спрямовані першочергово на ті навчальні заклади, на ті населені пункти, де буде отака реорганізація відбуватись.
Укрупнення таке своєрідне, так?
Так, да, да, да.
До речі, є вже цифра, яка кількість шкіл може в, в цьому році, вже в наступному дві тисячі п'ятнадцятому, припинити своє існування?
В нас, власне кажучи, біля десяти шкіл – це тих, де учні, до десяти учнів в школі. Зрозуміло, що в значній мірі вірогідності ми можемо говорити, що такі школи будуть або закриті, або буде припинене їхнє функціонування, скажімо, без закриття юридичної особи, з тим, що коли кількість учнів збільшиться, щоб ці школи були розконсервовані і навчання там продовжувалося.
Угу. Тобто бази будуть збережені все ж, на щастя, так?
Да, ми намагаємося максимально зберегти базу, так. І в нас біля вісімдесяти навчальних закладів в області, де до п'ятдесяти учнів. Фактично, це друга така група ризику, що найбільш вірогідне, що там також, можливо, якісь процеси із, скажімо, реорганізацією, злиттям, от, скажімо так, під, підвезенням цих учнів до інших шкіл.
Угу. Якщо говорити про е, позашкілля, тут також є дуже багато проблемних питань і вже говорили про те, що, можливо, будуть навіть гурткова робота буде платною. Наскільки ці е, реалії є наближеними до сьогодення і, і коли це може бути втілене в життя?
Позашкільна освіта – це є основою виховної роботи.
Так, так.
І е, позашкільні заклади, вони, крім того, що вони виховну роботу здійснюють, вони здійснюють ще цілий ряд функцій. Зокрема, це профорієнтаційна робота, це попередження підліткової дитячої злочинності, профілактика. От, і, звичайно, це центри, де діти отримують розвиток за своїми нахилами і здібностями. Тому будь-який господар, який хоче не мати дитячої злочинності, який хоче зекономити кошти на профорієнтації, який хоче На майбутнє дати, скажімо, підготовленого вже до свідомого вибору професії саме за тим напрямком учня, який піде і буде здобувати цю професію. І, звичайно, який хоче мати, щоб таку ситуацію, коли діти не бездоглядні, коли вони доглянуті і чимось займаються, він буде намагатися зберегти.
Тобто тут побоювання батьків все ж таки є безпідставними.
Ви знаєте, не можна сказати, що вони геть безпідставні. Ми ж знаємо, що були випадки, і є зараз деякі випадки, коли частина витрат в позашкіллі компенсується батьками. От, і так, так, да, да.
На матеріали, напевні, так, так.
І ситуація така, що, скоріше за все, така ситуація буде збережена і в наступному році. Тобто частинку витрат буде взято на себе батьками, але в значній мірі, я думаю, такі витрати, як оплата праці педагогічних працівників, як енергоресурси, вони залишаться на галузі.
Угу. Якщо говорити про спеціальні навчальні заклади, про інклюзивну освіту, яке сьогодні вона має майбутнє, які перспективи на нашій, в нашій області?
Власне кажучи, інклюзія – це та, та модель, запропонована сьогодні і світовою спільнотою, і європейською спільнотою, яка пропонує соціальну адаптацію дитини в навчальних закладах, але водночас ми маємо говорити про те, що наша область в значній мірі продвинулася в цьому напрямку. Ми попали в певні проекти. Це є міжнародний проект за підтримки уряду С Ш А по інклюзійній освіті, їх реалізується всього шість в Україні, наша область в ньому входить. Ми маємо досягнення, ми маємо досягнення і на рівні України, навіть що стосується навчальних закладів, але ми мусимо визнати те, що на сьогоднішній день тих дітей, які потребують такої допомоги, інклюзивної освіти, в нас їх є понад дві тисячі. Зрозуміло, що сьогодні посадити в загальноосвітні школи дві тисячі цих дітей, дати до кожної дитини відповідно вихователя, відповідно педагога, який навчений, вміє з ним працювати, ми ще не готові. Тому ті навчальні заклади, які зараз здійснюють допомогу цим дітям, це, як правило, інтернатні заклади і реабілітаційні центри, де є навчені педагоги, де відповідне обладнання, де є досвід роботи, де створені всі умови для, саме для допомоги цим дітям. Вони, ми говоримо про те, що вони сьогодні виконують ту функцію, яка потрібна державі, і ми сподіваємося, що ще певний період часу, допоки держава не буде готова повністю виконати вимоги, які вимагає от така підхід до інклюзійної освіти, вони будуть функціонувати. І, власне кажучи, вони виправдовують своє функціонування, то, що вони реально допомагають дітям. Діти, які пройшли там навчання, готові до самостійного життя.
І вони коригують ще ось ці захворювання, тобто вони трішечки ще й пом'якшують таке життя складне дітей.
Часто так, да, да, так, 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 так. Звичайно. Саме головне, що вони потім виходять в самостійне життя, вони готові, мають професію, готові працювати, так.
Адаптовані. Так, так. Якщо говорити про професійно-технічні навчальні заклади, тут також чекають їх зміни. До чого готуватися?
Власне кажучи, ми в цьому році е, говоримо про те, що професійно-технічна освіта, вона е, адекватно реагує на потреби ринку праці в кваліфікованих робітниках. Я приведу для прикладу, тільки в цьому році, про цього навч... календарного року, заклади професійно-технічної освіти відкрили більше ста нових професій для регіонального ринку праці. Тобто професійно-технічна освіта адекватно реагує на потреби. Водночас ми маємо говорити про те, що, на жаль, бази в значній мірі в них застарілі.
Застарілі.
Так.
Так, так.
І сьогодні виход лише один – це налагодження тісної співпраці між роботодавцем і професійно-технічним навчальним закладом, коли роботодавець замовляє підготовку кадра, але дає можливість доступу до своїх, скажімо, основних засобів, до технічних засобів, щоб наші майстри могли саме на базі цього установи організації, яка замовила кадри, на їхній новій техніці навчити наші кадри, і потім вони підуть працювати в народне господарство. Що стосується перспектив, тут перспективи, ну, двоякі. Перш за все, на сьогодні уряд вивчає питання про те, що він хоче передати на обласні бюджети В Н З вищі навчальні заклади першого, другого рівня акредитації, і в нас ще п'ять професійно-технічних були в державній власності.
Це технікуми, ліцеї, так, коледжі.
Да, да. І ще п'ять професійно-технічних навчальних закладів, які підпорядковувались безпосередньо міністерству, хочуть віддати на обласний бюджет. Якщо таке трапиться, то однозначно це буде дуже значний тягар для обласного бюджету, і тут уже буде, власне кажучи, природній відбір конкурентноздатності навчальних закладів надавати освітні послуги.
Але якщо буде децентралізація коштів, то, можливо, щось там і полегшиться, можливо, є перспектива в цих навчальних закладів. Чи все ж таки це не ті кошти, які зможе витримати наш бюджет?
Якщо ми говоримо про те, що нам біля двадцяти в сумі це вищих навчальних закладів професійно-технічних буде передано на обласний бюджет, то яка б децентралізація не була, ця кількість закладів, вона просто потопить систему.
То це багато.
Ми не зможемо витримати її. Тому потрібно буде абсолютно об'єктивно підходити до того, хто може і хто здатен, ті будуть працювати, ті будуть мати так.
І хто ефективно працює.
Хто має роботодавця, хто заключив угоди, той, звичайно, буде працювати, тому що є потреба. Хто не має такого роботодавця, хто не заключив угоди, хто не може адекватно адаптуватися до тих вимог, звичайно, буде ставити питання про те, або при приєднанні цього навчального закладу до більш успішного, або про перепрофілізацію, закриття і так далі.
Це в гіршому випадку.
Тобто тут, да, це найгірший сценарій, який може бути для них.
Тобто є такі навчальні заклади, яким варто вже сьогодні переглянути свої позиції в роботі і, можливо, щось ще встигнуть наздогнати, щось зробити.
Абсолютно точно.
Тобто така рекомендація їм є, що все в їхніх руках.
Власне, да. Власне, так, власне кажучи, за той місяць, я думаю, що протягом найближчого місяця такий бюджет буде прийнято, основні засади бюджетної політики буде визначено, Основні напрямки урядової діяльності вони вже визначені, тому багато вони зробити не встигнуть. Але якщо колектив дружний, якщо колектив налаштований на роботу, то немає нічого неможливого. І таких випадків є дуже багато. Я можу привести приклад тої самої Мокро-Калигірського професійного ліцею, де новий керівник закладу за рік, власне кажучи, кардинально змінив ситуацію. Заклад фактично йшов на закриття, дітей не було, матеріальної бази не було, нічого не було. Сьогодні колектив згуртований, держзамовлення практично виконане. Це сільський заклад, який поставив собі надзвичайно велику планку, він її виконав, матеріально-технічну базу покращив. Більше того, навіть в такому плані, що стосується відпочинку і оздоровлення, да, от вони от відкрили тір свій в закладі, купили рушниці, діти там займаються, відкрили секції, гуртки, тобто заклад ожив.
Оздоровлення.
То от я можу сказати, що якщо така тенденція збережеться, то, можливо, якийсь інший не буде мати перспективи, а цей буде мати перспективи.
Хоч він і менший, набагато і менш потужний.
Хоч і менший і в селі, да.
Так. Якщо говорити про вищу освіту, вищу школу, сьогодні також дуже багато з прийняттям закону про вищу освіту, також є тут певні зміни. Чого чекати, чого досягли на сьогодні, які можуть бути перспективи розвитку вищих навчальних закладів?
Ну, якщо бути відвертим, ми маємо чітко усвідомити, що в усій Європі біля двох тисяч вищих навчальних закладів, із них вісімсот на Україні. Тобто фактично кожний другий європейський навчальний заклад у нас. Однозначно, що це є перегиб. Тобто і така кількість навчальних закладів державі не потрібна. Чому? Тому що це перш за все страдає якість.
Угу.
Велика кількість, мало студентів, немає наукових шкіл.
А потім ще й немає роботи в результаті, де працювати.
Звичайно, є певні перекоси із видами діяльності, професіями, і за якими здійснюється підготовка, тому буде однозначно йти також організація вищої школи.
Природній відбір такий своєрідний.
Буде, да. Але з іншої сторони, я хочу сказати, що ті вищі навчальні заклади, які сьогодні думають на перспективу, по-перше, вони абсолютно зараз адаптують свої напрямки підготовки до потреб регіонального ринку праці, тобто, що студент має практично гарантію того, що він буде працевлаштований, що така потреба є. По-друге, вони е, сьогодні активно працюють над тим, щоб втілити нові форми освіти. Наприклад, сьогодні дуже актуально, актуальною дистанційна освіта. Більше того, я знаю, що на Черкащині є вищі навчальні заклади, які успішно вчать іноземців за валюту дистанційними методами. Тобто отакий навчальний заклад матиме перспективу, це сто відсотків. Чого? Того, що він своїми освітніми послугами вийшов на міжнародний рівень і він там витребуваний.
Якихось радикальних змін, нововведень в загальній освіті, в дошкіллі відбуватиметься?
Сьогодні на рівні міністерства обговорюється цілий ряд можливих потенційних змін, які чекають нашу освіту. Знаєте, поки що зарано говорити, що це вже вирішене питання. Є розмова про те, що може змінюватися дещо в дошкільній освіті.
Суттєвих змін, я, я, скажімо, про це не чув, що будуть суттєві зміни, але вони будуть зміни. Однозначно будуть суттєві зміни в загальній середній освіті, і це є об'єктивно. Я вам скажу чому. Тому що на сьогодні галузь освіти одна із небагатьох в державі, яка вже отримала зміни, тобто нове законодавство і реформи. Ми говоримо про те, що змінений закон про вищу школу, і сьогодні цей закон тягне за собою потребу в зміні і в остальних видах освіти. Так, зокрема, стосується загальної середньої освіти, потрібно, щоб було належним чином адаптовано законодавство під те, що вже є, і в дошкільній освіті. Хоча, якщо об'єктивно, на мою думку, то я вважаю, що не треба було починати з вищої школи, а треба було починати з дошкільної освіти, з першої ланки, потім іти брати другу ланку, це загальну середню освіту, і лише потім професійно-технічну освіту і вищу школу.
Спочатку, так.
Ну, але є як є, і ми мусимо реагувати на те, що вже відбувається в державі.
Реформувати. Наостанок нашої розмови кілька слів звернень до освітян, тому що сьогодні дуже такі настрої різні панують. Все ж таки, сподіваюся, що ось ця розмова трішечки, ну, можливо, порадує, можливо, втішить, можливо, заспокоїть, але все ж таки, чого чекати і на що сподіватися нашим педагогам?
Власне кажучи, знаєте, зрозуміло, що країна переживає непрості часи. Зрозуміло, що країна знаходиться в стані війни, і війна тягне значні фінансові ресурси. І це не додає оптимізму. Чому? Тому що, попри всі зусилля і президента, і нашої держави, і міжнародної спільноти, агресор не заспокоїться, і він далі хоче робити свої провокаційні дії, хоче якось зупинити нашу державу. Це є те негативне, що обов'язково відіб'ється на стані освіти в наступному році. Але з іншої сторони, я хочу сказати, що в нас є і приводи для оптимізму. Можливо, стриманого, можливо, не такого яскравого, але він також є. По-перше, те, що держава однозначно взяла курс на європейську спільноту, європейську інтеграцію. По-друге, те, що сьогодні нашу державу розуміють, підтримують в світі і нам хочуть допомогти, нам протягують руку дружби, руку допомоги. І, власне кажучи, це також відіб'ється на нашій системі освіти. Тобто там, де не зможемо забезпечити ми себе власними коштами, власними ресурсами, нам е, протягнуть руку допомоги і допоможуть і європейська спільнота, і світова спільнота, і вже кроки конкретні в цьому напрямку є. А з іншої сторони, я хочу сказати, що наші педагогічні працівники, вони дають надзвичайно хороший рівень освіти. Навіть те, що в цьому році при за всіх несприятливих умов два наших учні з області отримали перемоги на міжнародних учнівських олімпіадах, то це такого не було останні десять років. Тобто ми бачимо, що учителі наші, вони показують надзвичайно високий рівень. І те, що наші вчителі є переможцями, вчитель року всеукраїнського етапу і так далі. Тобто тут є підстави для оптимізму. Чому? Тому що В усьому світі і в нашій державі теж ніщо не цінується так дорого, як високий професіоналізм. Чим кращий професіонал, тим, відповідно, кращий рівень його заробітної плати, і він витребуваний на ринку освітніх послуг і так далі. Тому я хочу сказати, що ми будемо мати складний період, від цього нікуди не дінеся, але нас повинно тішити те, що любе випробування, любі складнощі, вони тимчасові, але перспектива в цілому в галузі, вона гарна. Ми бачимо, що ми хочемо, ми розуміємо, куди ми йдемо, що нас очікує. Тому колегам можу побажати лише одного – це витримки, терпіння і, звичайно, не втрачати оптимізм, не впадати в якісь депресивні стани, в паніку. Любі складнощі, вони є здоланними, і ми спільно з усіма нашими колегами, з усіма тою спільнотою освітянською, ми їх, я думаю, подолаємо і будемо йти до кращих змін на краще.
Будемо сподіватися, що ці всі такі негаразди мають тимчасовий характер і невдовзі завершаться.
Абсолютно точно.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про перспективи черкаської освіти. До зустрічі!